Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Полюбляєте кукурудзу, але смак стандартної вареної вже набрид? Без проблем. Сьогодні покажу рецепт дуже смачних кукурудзяних снеків, а бонусом приготуємо класний сирний соус. Тому дивіться до кінця, я починаю. Поїхали! Для снеків мені потрібна кукурудза, гранульований часник та копчена паприка. Для соуса необхідна соняшникова олія, сік лимону, сіль, мелений перець, одне яйце, гірчиця та два види м'якого сиру. Ну а почнемо з того, що розрізаємо кукурудзу на порційні шматки. Качан кукурудзи розрізаю навпіл, потім розрізаємо його вздовж і ділимо на четвертини. В мене вийшли ось такі четвертинки кукурудзи. Готувати ми будемо все це в фритюрі, тому запалюю вогонь під казаном. Казан швидко нагрівається, відправляю туди цілу пляшку соняшникової олії. Олія гарно нагрілась, закладаю кукурудзу, буду смажити двома порціями. Кукурудза смажилась десять хвилин, готова, дістаю. В миску застелив серветки, щоб вони зібрали зайвий жир. Друга партія кукурудзи. Друзі, хочу зауважити, що в фритюр відправляти кукурудзу потрібно тільки суху, тому мити її не рекомендую. Висушити кукурудзу дуже складно. Поки смажиться кукурудза, хочу між собою з'єднати гранульований часник та копчену паприку. Зроблю це в ступі. Кукурудза так стріляє, що, здається, зараз перетвориться на попкорн.
Кукурудзу посмажили, трішки охолоне, будемо засипати до неї спеції. Прекрасний аромат, і настав час зробити соус. Соус буде на основі майонезу, тому беру для цього соняшникову олію, додаю одне яйце, гірчиця, сік лимону, невелика кількість солі та перцю. Взбиваємо майонез і додаємо сюди сир. Кладу декілька шматочків, взбиваю. Після того, як суміш стала однорідною, додаю другий вид сиру. І знову взбиваємо. Якщо соус виходить дуже густий, можна додати невелику кількість води. М-м, смакота. Переливаю його в піалку. І нам залишилось додати до кукурудзи часник з копченою паприкою. В самому кінці невелика кількість солі. Гарно все перемішую. Ну і тепер кульмінація, як це треба їсти, показую. Зразу хочу сказати, якщо ви будете смажити молоду кукурудзу, можете їсти прямо з качанами її. Якщо, як зараз уже вона більш старіша, качани можуть бути тверді, тому беремо шматочок, в соус обов'язково, щедро. Ось так. І куштую. М. Дуже смачно. Нестандартно і смачно. Спеції зробили свою справу з кукурудзою. Сама по собі кукурудза залишається солодкою і смачною, не дивлячись на те, що смажили її в фритюрі. Соус – це вже на ваш вибір, готуйте, який вам подобається, але сирний, як ми сьогодні приготували, просто ідеально підходить і е, по-іншому розкриває, я би навіть так сказав, смак кукурудзи. Коротше, клас і смачно. Ну і з такими смачненними кукурудзяними снеками, як завжди, традиційно, готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!